У нас багато домашніх тварин. Оце німецька вівчарка, цверг-пінчер. Ану, покажись людям, хто тебе не бачив. Оце чудо-юдо. Три котика. І вони всі бігають по газону, їдять його. Оце наш тример на півставки. Да, це ти. І у мене було запитання, чим обробити газон від кульбабки. Одразу кажу, я газон вже давно свій нічим не обробляю, хімії взагалі не обробляю. Я намагаюся дотримуватися правильного догляду, правильні добрива, і тоді він не хворіє, і все нормально. Але, ну, бувають різні ситуації, і який краще гербіцид підібрати? Дікамба Форте від кульбабки або Гольф. Гольф буде більш потужний. Якщо ви навіть використовуєте Дікамбу Форте, то дивіться, щоб не їли ваші пухнастики траву хоча б 2 доби. Якщо вони там побігали на газоні, краще помити лапки їм. І не випускати після оприскування, краще не випускати, ну, хоча б добу, хоча б добу. І контроль. Що вони тут? Любов. <laughs> Граються.